Усім привіт! Це огляд п'ятнадцятилітрової каністри з нержавіючої сталі. Каністра дуже легенька, ось її габарити, фірма-виробник Merlion. І тут два якраз цікавих параметри, які цікаві саме мені. п'ятнадцять літрів обсяг, тобто не маленький, не десять і не великий двадцять, плюс це нержавіюча сталь. І каністри з нержавіючої сталі дуже велика рідкість. І це взагалі єдина фірма, яка взагалі надає такі каністри. Відгуків по даним каністрам ще немає. Виконана каністра повністю на автоматичному зварюванні, автоматичному точковому, контактному. Тут з однієї сторони клапан, також точково приварена різьба, клапан виглядає ось так, під ним є резинка, кришка, дюраль, зверху я не знаю для чого такий хрест, типу як для відкрутки, дюралєва, дюралюміній. І тут таке дуже цікаве рішення, я не знаю, напишіть в відгуках, хоботок прячеться сюди. Також дюраль, насадка, резинка, якісно виконана сітка, дійсно якісна, не ржавчина, нічого, навіть якась гальваніка зверху присутня на ній, резиночка і приварена горловина всередині різьба. Є резинка уплотняюча, коли ми будемо все це закручувати, і насадка вкручується. Це дуже великий плюс, тому що буде щільно. Дуже часто буває, коли просто насадка вставляється, все це тече. Це дуже великий плюс. Ось така вона довжиною, її треба зберігати в якійсь чистій сумці, і тоді проблем не буде. Якогось окремого місця для зберігання цієї трубки немає. Те, що придумали, що вона ось так от зберігається і закривається, це, звісно, прикольно, але було б непогано, щоб було якесь додаткове місце на самій каністрі, додаткове кріплення. А зберігати її окремо — це є варіант, що може якийсь мусор потрапити, і за цим треба слідкувати, тому що у вас є гофра і там може бути якийсь мусорок. Тобто вам потрібно, щоб була сумка, яка абсолютно чиста, і ви знаєте, що вона чиста, і щоб там можна було зберігати саме оцю насадку, оцей хоботок. Можете, до речі, підсказати в коментарях, що ви думаєте стосовно того, щоб зберігати оцю насадку прямо у паливі. Ну, мені здається, це погана ідея. В цілому про дану каністру можна сказати, що якість виконання не дуже висока. Я б сказав би, да, три з половиною бала, але враховуючи, що це нержавіюча сталь і ціна не дуже висока, і взагалі на ринку не існує виробників каністр з нержавіючої сталі, це єдиний виробник, То в цілому на ці недоліки можна закрити очі. Дивіться, як вона зроблена. Ось цільний лист зварюється посередині. Ось такий мілкий тут шовчик і мілкий такий каток. А потім днище, ще один лист цільний і кришка. В кришці отвір, клапан, горловина. Також контактно все зварено. І кришка проварюється вже автоматом, таким самим широким, як і днище. По колу. По колу проходить і все це зварюється. Під час зварювання видно, що оцю частину вона була припіднята, і тому трошки кривенько все це приварено. Ось так покажу. Так видно, трошки вище. Тут нормально виглядає. З цієї сторони нормально. Ну і ця сторона припіднялась. Оце був лист. Вибивався виштамповкою, вибивались ручки, це все явно робилось за один раз. Потім все це згиналось і можна було просто, ось бачите, там шва нема, пройтись гарнесенько ще, зробити шовчик. І тоді б ця ручка отак не робила. Ну, а цей саме жорсткий не клацає. Ось так це виглядає в багажнику. Ось так каністра виглядає з бензином. І я вважаю, що об'єм п'ятнадцять літрів якраз є таким комфортним. Не багато, не мало. Каністра цілу ніч знаходилась в машині, в машині ніяких запахів, причому вона була ось так перехилена, ніяких підтікань, запотівань чи ще якихось ефектів негативних нема. Все супер. Ось такий, друзі, огляд. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.